Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео з теплиці, і відео не про квіти, а про огірки. Хочу показати дещо, розказати. В цьому році вирощувала першого разу огірки в теплиці. Ну, набула такий собі досвід. Поділюся, розкажу, які огірки мені сподобались найбільше, які просто хороші, а які не їсть кліщ. Ну, тут в моїй теплиці. Я не знаю, по якій це причині, але в мене є огірки без кліща або, може, з мінімальним враженням. Тому, кому ця тема цікава, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, я на це розраховую і дуже вас прошу. Ну і, ага, що ще я не сказала. Сьогодні у нас тринадцяте вересня. Вже ніби достатньо цих огірків, вже, вже, знаєте, і позакривали, і наїлися. Все-таки, можу сказати, побачила плюс в вирощуванні тепли-, в теплиці. І що ж, вирощувала я огірки Седрик, ось такі вони довгасті. Зараз вони вже там, бачите, як би це показати, стебло ось іде, а потім воно вже ось перевалюється. Ой, зараз я обірву підв'язку. Тож, Седрик, потім Чайковський. Чайковський трішки інший по формі, не знаю, чи зараз він є. Звісно, урожаю вже менше. Тут він, он, така в нього більш пупирчаста форма, і він коротенький. Тут ніби й нема де показати. І Спіно. От що можу сказати за Седрик і Спіно, я їх зовсім не відрізняю по, по всьому. Ось такі вони зараз. Звісно, їх ми опускали відразу, <clears throat> ну, коли це ще було на часі. Зараз вже ніхто їх не пускає, так вони ростуть, ніхто їх не пасинкує, ростуть вони як хочуть. Ось так. А, ось вам і ще такий це ем, Чайковський, ось такий він. Це, до речі, молодий саджанець, який підсадила тільки. Ну, не тільки підсадила, а один кущ викинули, ну і цей ось молоденький. Ось так він тут і росте. Йому тут і світла вже замало, але він тут і ось так і росте. Дуже подобаються ось ці огірочки, як на сьогодні. Звісно, їх небагато, але дивіться, через, вибираю через два дня на третій. Ну, в мене тут посаджено чотирнадцять кущиків, весь час було. Ну і десь е, через два дні три кілограми. Можливо, це небагато. Ну, зараз я вже маю на увазі.
Було спочатку і більше, нам це більше, чим достатньо. Але що, ну, умова, яка для того, щоб зараз ще, ще в'язалися ось огірочки, це, звісно, підживлення. Підживлюю і досі, зараз калійними добривами. То було в мене спочатку азотне, чергувала із калійним, ну, різні використовувала. Використовувала комплексні Д п'ятнадцять п'ять тридцять і використовувала селітру калієву, і використовувала, ну, цей же ж курник, чи як його сказати, ну, різні добрива. Зараз, в принципі, раз в тиждень я даю ще а, калійне добриво, це в мене сульфат калію або комплексне з перевагою калію. Ось такі огірки на сьогодні. Як ви бачите, кліщ по них лютує. Ну, як, як сказати, лютує, не лютує, ну вже яка <clears throat> пора, можливо, десь якась хвороба, і кліщик вже, в принципі, треба викинути, але, ну, ще думаю, це якийсь огірок, хай буде. Тому такі вони ось на вигляд не ахті. Ага, зараз вже я їх, що ще забула сказати, ну, буквально ось тиждень я їх не обробляю від кліща, а то актоцидом я регулярно обробляла. Це такий препарат, який не, ну, його не потрібно довго чекати, він собі швидко це все, як дві доби, і вже можна споживати. Перейдемо тепер до ще одного огірка, який я вирощувала, і це зозуля. Зозуля, вона обірвана в мене, ну, це салатний огірок, ну, ось такого типу, аж внизу, ось бачите, величезні такі огірки, можливо, хто не знає. І на що хочу звернути вашу увагу, ну, те, що тут ось вже два дня як похолодало, десь протяг пішов, і борошниста роса, ось так вона виглядає на огірках. Ось, сьогодні оброблю квадрисом, мабуть, що це сильно вже вражено. А ось тут потрохи враження є. Зверніть увагу, борошниста роса тільки на зозулі. Ось, ось це не зозуля, це я вже підсаджувала інший молоденький огірочок, він також весь в кліщу, але борошниста роса, а ну ось трішечки. А ось на тих всіх, можливо, там тепліше, можливо, там я не знаю що, але там борошнистої немає. Але на що звернув увагу по зозулі? Щоб ви ось так бачили, враження кліщом або його немає зовсім, або воно настільки мінімальне, що його не видно. Ну, дивіться, ось я вам показую листок. Листочок зозулі, це я їх висаджувала самі перві. Я вже забула точно, коли це було, ну, напевно, це було кінець квітня, десь так. От, пропишу, мабуть, подивлюся, пропишу в описі, коли я їх висаджувала. І дивіться, яке листя. Вони були опущені, бачите? Ось який огірочок гарний.
Ось так, тут теж ще. Ну, кліща немає. І поряд, зовсім поряд, підсаджений новенький молоденький огірочок, і дивіться, яке в нього листя. Повністю вражений кліщом. Тобто зозуля в мене ось вона, це вона просто туди плететься вже, тому що і ось зозуля, ось так вона росте. І тут дивимось також, можливо, хвороби, борошниста, ну, кліща немає. Ось зозуля. Хочеться, щоб ви все це побачили. Кліща немає. І поряд пішли інші огірки. Тут явно виражений, там воно вже треба попідбирувати. Я їх так щас, зараз вже я їх, знаєте, збираю коли по потребі. Пальцем зато. Бачите, повністю все в кліщу. В чому тут причина, я не знаю. Можу сказати, що борошнистої немає, тому що або вони стійкі до борошнистої роси, тобто це огірок Чайковський, Седрик і Спіну. От, а зозуля не стійка до борошнистої роси. Можливо, так. Можливо, те, що ось ці е, кущі, вони тут е, якби біля дверей, і вони були, ну, на ніч відкриті, можливо, більше десь зайшов холод, чи прокриті, як правильно сказати. А ці ніби далі, то не знаю, можливо, їх. Можливо, ти залила, тут я не можу сказати. І знову ж таки по, по кліщу. Чому на зозулі нема кліща? Можливо, у кого є такий досвід, ви мені, ну, роз, розкажіть, тому що я перший раз оце в теплиці вирощую. І оце таке, дивіться, ось молоденький е, пасинок іде, і ось молоденький листочок зозулі. Ну і зараз знайдемо ось молодий пасинок. Ну, це, скоріше всього, Седрик, я вже так вам не скажу. І дивіться, молодий листочок. От і все. Отака дивина. Не знаю, в чому причина. З борошнистою поборотися можна. Тут, знаєте, не проблема. Ну, квадріс чекати, звісно, п'ять днів, але якщо, якщо є потреба, можна почекати. Тут вже їх не так рясно. Все-таки яке число вже? Вже з огірками якби і закінчувати можна. Треба їх показую так, як є, тому що сьогодні буду підчищати. Це для загальної картини, я хотіла, щоб ви побачили. Сьогодні я, звісно, ці всі листочки повидаляю вже там, що геть пошкоджені, а ті огірки хай ще стоять. Зараз вже прохолодно, кліщ він такий слабенький, тому, можливо, ще раз його оброблю. Ну, ось таке відео, можливо, кому було цікаво, дивіться, ось висить у мене зозуля, яка вона чудова. Бачите. Ось так, ніякого вам і кліща. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів і овочів. Я забула, що я про квіти весь час.